Привіт! Сьогодні ми позаймаємося з вами фізкультурою, а саме зробимо кардіотренування. За допомогою музики ми будемо відбивати ритм. Тож перше тренування – це наша розминочка швидесенько головою. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І в сторони. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тепер розминаємо швиденько наші плечі. Вперед 4 рази і назад 4 рази. Ось так. Вперед і назад. Так, вдох, видох, вдох, видох. А тепер починаємо наше тренування. Для початку нам потрібен крок на місці. Рахуємо до 5 і зупиняємось на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще раз повторюємо цю вправу двічі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Готово. А тепер нам потрібно пострибати на місці. Це вправа номер 2. Для того, щоб добре працювало наше серденько. Так, руки на поясі і на носочки стрибаємо на місці. І рахуємо до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Стоп. Повторюємо цю вправу двічі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! Два рази зробили. Так, а тепер нам потрібно поставити ноги на ширині плечей, руки на ширині плечей і робимо стрибки, з'єднуючи ніжки та ручки разом. 1, 2. І рахуємо до 6. Вправа повторюється двічі. Поїхали! 2, 3, 4, 5, 6. Відпочиваємо і повторюємо всю вправу. Молодці, робимо вдох, відновлюємо дихання. Видох. Вдох, видох. Тепер знову вправа, крок на місці. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повторили вдох, відновили дихання. Молодці. А тепер нас чекає присідання. Це також впливає на наші всі групи м'язів та на наше серденько. Тому як ми присідаємо? 1, 2, 3, 4. Ножки трішечки ставимо на ширині плечей, щоб задіювати всі м'язи ось тут та нашої спинки і осанки.
Поїхали. Рахуємо до 6. 1, 2, 3, 4. Перше присідання, а їх потрібно бути 6. 1, 2, 3, 4. 2. Присідаємо зі мною. 1, 2, 3, 4. 3. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4, 5. І останній раз. 1, 2, 3, 4, 6. І тепер що нам потрібно? Нам потрібно розім'яти наші ніжки. Точніше, закріпити наші м'язи ніжок. Тому ми з вами що робимо? Наш локоть з'єднується з протилежним коліном. Робимо цю вправу по 3 рази на кожну ніжку. 1, 2, 3, 4. Працюють м'язи не лише руки та ноги, але й м'язи живота. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Давайте по 4 зробимо. І повторюємо це ще один раз. 1, 2, 3, 4. Молодці. 1, 2, 3, 4. Добре. Відновлюємо дихання, не забуваємо, для того перед кожною вправою потрібно відновлювати дихання. І тепер крок на місці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І біг. Біжимо спочатку трусцою так легко вперед, назад. 1, 2, 3, 4, стали. 1, 2, 3, 4, 4, стали. Ще раз. 1, 2, 3, 4, стали. 1, 2, 3, 4, стали. Добре. І тепер повторюємо знову ті вправи, які ми робили по колу. Сьогодні, повторюю, у нас кардіотренування. Тобто ми тренуємо наше дихання, наше серденько, ну і роботу всього нашого тіла. Так, відновили дихання після бігу. І знову готуємося до прыжків. Ручки на поясі і на носочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зупинились. Вдих, видих. І знову. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вдох, видох. Ножки на ширині плеч, ручки. І знову прыжки з з'єднанням ніг та долоньок. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все. Коли ми робимо всі вправи по другому колу, ми їх двічі не повторюємо. Можемо зменшувати кількість рухів, тому що наш організм вже розім'явся, трішечки втомився. Зменшуємо цю кількість. Так. Пострибали, відновили дихання. Добре, молодці. І тепер знову крок на місці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Зупинилися. Потягнулися знову. Робимо невеличку розтяжку.
Ось і все. Така невеличка в нас кардіотренуваннячко. Сподіваюся, ви ці всі рухи повторите. Вони не важкі, вони легенькі. Ваше серденько буде правильно працювати, ваше дихання буде правильно відновлюватися і всі м'язи будуть добре працювати. Перед всіми цими рухами не забуваємо про розминочку голови, шиї та плечей. Можна ще зробити розминочку, коли ми наш тулуб розминаємо, відпрацьовуємо ось так. Отже, спочатку розминка, а лише потім кардіотренування. Перед кожною вправою відновлюємо дихання. На сьогодні все. Я з вами прощаюсь. До наступних.